Что касается американских ATACMS, то они имеют самые разные модификации. Речь, конечно, про дальность полета. Максимальная, которая есть в руках у киевских, 305 километров. Если предположить, что разрешение будет дано на применение не только по Курской области, но и по любому другому месту на карте России, куда эти ракеты могут достать, то ATACMS теоретически могут добивать до Ростова-на-Дону, Брянска, Смоленской области и Калужской. В зоне поражения, если верить западной пропаганде, 245 военных объектов и 16 военных аэродромов. Еще в сентябре Путин заявил, что удары дальнобойным оружием будут означать участие НАТО в войне против России. Ну, то есть густонаселенным столицам Европы получается приготовиться.
Что касается военной составляющей, это наша система противовоздушной обороны. Даже враги вынуждены, скрипя зубами, согласиться в том, что на сегодняшний день более эффективной системы нет ни у кого. Ни вот этот дырявый дуршлаг, который назывался раньше железным куполом, ни еще чего бы то ни было, ничего не может сравниться с нашей системой ПВО. Мы прекрасно знаем, как работать с целями, подобными Storm Shadow и ATACMS. Мало того, мы по ним уже работали много раз и эффективно их сбивали. На логику специальной военной операции вот эти все решения никак не повлияют. Вот совсем никак не повлияют. Объясняю почему. Мы с вами в этой студии уже <laughs> не один раз рассуждали о всяких вот этих вот видах вундерваффе. И про Абрамсы и Леопарды, и про три семерки, и вот эти все их птуры там и прочее, прочее, прочее.
Долгие месяцы БПЛА украинские летали над нашей страной. Но вот теперь Вашингтон за 2 месяца до сдачи власти Дональду Трампу принял это совершенно безумное решение. Президент Путин, верховный главнокомандующий нашей страны, только что подписал указ об основах госполитики ядерного сдерживания. Если коротко, то использование западного ракетного оружия для ударов по территории России на стратегическую глубину означает прямое вмешательство НАТО в войну. И теперь у Москвы развязаны руки. Пресс-секретарь российского президента подчеркнул, что российские военные внимательно следят за ситуацией после публикации в западных СМИ о том, что Вашингтон разрешил Киеву применять американские ATACMS для ударов вглубь России.
Использование ВСУ даже не ядерных западных ракет, согласно положениям обновленной доктрины, и это важно, может повлечь ядерный ответ Москвы. Мы прекрасно понимаем, в какой момент стало известно о том, что у России новая ядерная доктрина. Стало известно сразу после сообщения о разрешении Вашингтона, разрешения для самого себя бить вглубь нашей страны.
Ну і далі з вами будемо говорити про те, що наші західні партнери нарешті дали нам дозвіл бити далекобійним озброєнням. На жаль, поки що не по всій території Росії, а лише по Курщині, але все одно краще це, ніж нічого. Тож далі будемо говорити про те, що під час ударів ракетами «Шторм Шедоу» по Курщині, ймовірно, було ліквідовано 500 солдатів КНДР, генерал та 18 офіцерів РФ. Пише видання Global Defense. І ще 13 російських саперів під час знешкодження нерозірваних боєприпасів на місці ракетного удару. Звичайно, такі новини не можуть не радувати. Ну і також ще поговоримо про те, що з березня 2024 року Росія поставила КНДР понад 1 мільйонів барелів нафти. Це робиться в обмін на зброю та корейських військових. Тобто такий в них бартер виходить. Їм надають зброю та, що найголовніше, військових, тобто людей і ресурс, а вони 1 мільйон барелів нафти. Упродовж березня-листопада північнокорейські танкери виконали 43 рейси з російського порту Східний до КНДР. Пхеньян накопичує ресурси для подальших планів із загострення на Корейському півострові. Також Кім планує прогнати через війну РФ проти України тисячі військових КНДР і отримати боєздатні одиниці, зокрема з досвідом роботи на ударних безпілотних літальних апаратах та FPV-дронах для подальших провокацій проти Південної Кореї. Кім готується, це досить очевидно.
Ну і також більш детально про те, що ж відбувається на міжнародній арені, а саме в Америці, які угоди взагалі вони укладають щодо України, яка доля чекає на нашу державу після того, як відбудеться інавгурація Трампа, далі більш детально.
Новоспечений президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп укладе мирну угоду для нашої країни, що вигідна РФ, та відшкодує кошти Сполучених Штатів Америки за рахунок українських ресурсів. Про це дописує видання Білд. Видання зазначає, що Україна володіє природними ресурсами та цінними металами на суму близько 7 трильйонів доларів. Серед них уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні ресурси.
Трамп, ймовірно, менше буде зважати на геостратегічні фактори, а більше саме на фінансову сторону і фінансові вигоди. Здається, що Володимир Зеленський також робить ставку на те, що новий президент Сполучених Штатів Америки врешті-решт цікавитиметься переважно лише грошима. Таку думку дописують у виданні «Більд» з приводу співпраці Сполучених Штатів Америки та нас, українців, і тому, як ми, так би мовити, будемо розплачуватись за їхню допомогу. Знову ж таки, така думка можлива, і розуміємо, що думок з приводу цього досить багато, і про наші українські ресурси, про наші копалини і тому подібне говоримо також досить часто, тому що дійсно це ресурс, на який затрачується дуже багато коштів. Ну і далі також будемо говорити вже тему, яку анонсували в попередньому етері наприкінці, а саме про те, що генсек НАТО і обраний президент Сполучених Штатів Америки обговорили низку проблем глобальної безпеки. Вони нарешті зустрілися. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте зустрівся з обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про це повідомляють на офіційному сайті Альянсу. Зазначається, що зустріч відбулася у Палм-Біч, це штат Флорида, де розташований маєток самого Трампа. Сторони обговорили низку проблем глобальної безпеки, з якими стикається саме відповідно НАТО. Згідно з повідомленнями, Рютте і його команда також зустрілися із генсменом Майком Волцем і членами групи національної безпеки обраного глави Білого дому. Ну і також раніше вже Рютте висловив впевненість у тому, що новообраний американський президент розуміє важливість членства Сполучених Штатів Америки в НАТО. Тобто дійсно бачимо, що зустрічаються такі досить важливі персони, обговорюють досить багато цікавих питань і сподіваємось також, що не забувають вони обговорювати і питання України, знову ж таки, в НАТО, і, в принципі, питання України в цілому, тому що для нас це дуже і дуже важливо.
Ну і також Дональд Трамп активно почав призначати своїх людей на посади. Говорять, що він давно вже це, напевно, планував, бо в нього вже був готовий такий список людей, яких він поближче до себе розташовує. Так ось він планує призначити спецпосланця щодо війни Росії в Україні, вже визначився з кандидатурою. Як пише Reuters, посилаючись на обізнані джерела, на цю посаду Трамп планує призначити свого колишнього начальника розвідки Річарда Гренелла. Як зазначають джерела, хоча наразі не існує спеціального посланця, який займається виключно врегулюванням російсько-українського конфлікту, Трамп розглядає можливість створення такої посади. Гренел, який був послом Трампа в Німеччині та виконував обов'язки директора національної розвідки під час президентського терміну 2017-2021 років, буде відігравати ключову роль у зусиллях Трампа щодо припинення війни, якщо його зрештою оберуть на цю посаду, пише видання. Водночас, за словами джерел, Трамп може врешті-решт вирішити не створювати посаду спеціального посланця щодо конфлікту в Україні, хоча він розглядає і таку можливість. Крім того, він зрештою може призначити когось іншого на цю посаду і не має жодних гарантій, що Гренел погодиться.